Привіт, друзі! У минулому відео ми говорили про рішення Європейського суду з прав людини щодо історії, яка трапилася під час Другої чеченської війни. З точки зору міжнародного права йшлося про позов проти Росії від громадянки Росії щодо порушення її прав, які трапилися на території Росії. У цьому відео ми поговоримо не про індивідуальний позов окремої особи до держави, а поговоримо про міждержавний позов Грузії до Росії через війну 2008 року, через дії, які Російська Федерація вчинила поза межами своєї території, якщо бути точним, то у Південній Осетії. В січні 2021 року ЄСПЛ виніс рішення у справі під назвою «Грузія проти Росії №2». І це рішення має чимале значення для того, щоб зрозуміти, як надалі ми, українці, можемо намагатися засудити Росію. Літо 2008 року. Росія накопичує війська біля грузинських кордонів під виглядом так званих військових навчань «Кавказ-2008». Не пізніше 7 серпня російські війська входять на територію регіону Південної Осетії, тобто вторгаються в майже неконтрольовану, але міжнародно визнану територію Грузії. Грузинський президент Михеіл Саакашвілі віддає відчайдушний наказ Збройним силам Грузії давати росіянам відсіч. Так починається коротка, але інтенсивна війна, яку в Росії називають операцією з примушення до миру. Виправдовуючи вторгнення в Грузії, російська пропаганда і влада синхронно кричать про грузинський геноцид в Осетії. Згодом такою самою риторикою росіяни виправдовуватимуть своє вторгнення в Україну.
Народ Южной Осетии пережил геноцид. И так и нужно об этом говорить.
Внаслідок цієї війни загинули сотні людей, в тому числі цивільні, 162 особи в Південній Осетії за даними Росії і 224 грузини за даними Грузії. Безліч грузинів були змушені залишити свої домівки у Південній Осетії, втікаючи на підконтрольну Грузії територію. Росія зміцнила і ще більше формалізувала свій контроль над Південною Осетією. Грузія подала позов проти Російської Федерації за цілою низкою пунктів через порушення цілої низки прав людини, які гарантуються Європейською конвенцією. Але перше, що зробив Європейський суд з прав людини, це визначив, за який період часу Росію взагалі можна притягувати за те, що відбувалося у Південній Осетії. ЄСПЛ вирішив, що у період з 8 по 12 серпня 2008 року, поки в Південній Осетії тривали бойові дії, все відбувалося в умовах хаосу.
А тому говорити про відповідальність якоїсь однієї держави за те, що там відбувалося, не можна. Натомість щодо усього, що відбувалося після 12 серпня, коли контроль Російської Федерації на території Південної Осетії став безперешкодним і беззаперечним, то там вже Росію притягувати можна і треба. Серед порушень, які, зокрема, у своєму рішенні встановив Європейський суд, було, наприклад, те, що грузини змушені були тікати з Південної Осетії, залишаючи свої домівки, і тепер не мають можливості повернутися додому, а це порушує їхнє право на вільне пересування. Крім того, ЄСПЛ визнав порушення з боку Росії через незаконне позбавлення волі близько 160 грузинів, яких у період з 10 по 27 серпня 2008 року тримали у підвалі будівлі так званого Міністерства внутрішніх справ Південної Осетії, де з них знущалися і піддавали різному нелюдському поводженню. Ми знаємо, що це типова поведінка Росії на окупованих територіях. Це відбувається в Україні і зараз, це відбувалося в Херсоні з 2014 року. Це відбувалося на території так званої ДНР. З цього приводу для тих, хто ще не читав, можу дуже порекомендувати книжку «Світлий шлях» Станіслава Асєєва, який якраз таке ув'язнення в Донецьку і пережив. Ну а тепер, по суті, самого рішення і про те, що воно може означати для майбутніх позовів українців проти Росії до ЄСПЛ, давайте послухаємо міркування адвоката Сергія Зайця.
Якщо ми говоримо про це рішення, то воно, ну, можливо, я дещо неочікувано скажу, воно безумовно розвиває чи формує оцю проблему застосування прав людини в умовах збройного конфлікту. Певною мірою його значення є негативним, бо Європейський суд визнав, що там декілька днів війни, коли не можна було встановити, хто контролював певну територію, ну, Російська Федерація не відповідає за ті порушення, які там, ймовірно, відбулися. І фактично суд створив вакуум, за який його дуже сильно критикують.
За саме це міркування, от ситуація хаосу, ми не можемо ні на кого покласти відповідальність.
Так, ми не можемо сказати, що там відбувалося, ми не знаємо, тому Росія не відповідає за те, що там відбулося. Але коли ми говоримо про Грузію, тут є певна специфіка.
яка полягає в тому, що дії Російської Федерації не отримали якоїсь такої однозначної оцінки. Бо фактично там вже відбувався збройний конфлікт за участю Збройних сил Грузії, і Росія просто ввела туди війська, показуючи, що це, ну, типу, миротворча операція. І саме такий підхід, він певною мірою послаблює цю позицію грузинського уряду. І необхідно розуміти, що Європейський суд ухвалював своє рішення тоді, коли це скарга Грузії проти Росії. Ну, тобто він не казав, що там відповідає Грузія, там, ну, хтось має відповідати. Він сказав, що, ну, у нас недостатньо підстав говорити про відповідальність, власне, Російської Федерації. Можливо, за те могла б відповідати Грузія в тих умовах, не знаю, це вже, ну, спекуляції, для яких у нас навіть підстав немає. Для мене найбільш цінним в цьому рішенні є відповідальність Росії за порушення свободи переміщення. Там це ледь не перше рішення Європейського суду, де Європейський суд визнав, що перешкоджання поверненню жертвам збройного конфлікту до їхніх домівок становить порушення свободи пересування. Це стаття 2 4 протоколу. От для мене особисто, ну, вже як для юриста, який з цим всім працює, це рішення найцікавішим є саме в цьому аспекті. В практиці Європейського суду такий крок щодо захисту прав внутрішньо переміщених осіб. Тобто це та проблема, яка безпосередньо стосується України. І якщо ми це рішення спробуємо, от саме цю частину спробуємо поширити на український контекст, то, власне, можна говорити про порушення свободи пересування стосовно українських громадян, які не можуть повернутися на окуповану територію, якщо там залишилася їхня домівка. І, власне, це вже такий своєрідний дороговказ. Цей напрямок, він ще не до кінця сформований, він не до кінця пробитий, але менше з тим, це вже початок, і такі скарги готуються, такі скарги подаються в українському контексті, і на це можна розраховувати. І от є, власне, вже прецедентне рішення, яке показує, що так може бути.
Тобто, скажімо, це та ситуація, в якій, скажімо, там з березня по 16 вересня, якщо ми говоримо про 16 вересня, як про таку дату, ліміт, ситуація, в якій опинилися там мешканці Херсонської області, наприклад, які були змушені втікати від російської окупації і не мали можливості повернутися. Тобто тут ми можемо це рішення застосовувати.
Абсолютно, це ситуація пов'язана може бути з Маріуполем, Мелітополем, Бердянськом, взагалі з прифронтовою зоною, де небезпечно перебувати. Це багато міст в Запорізькій області, міст, сіл, куди люди не можуть повернутися просто через регулярні обстріли. Це може бути ситуація, пов'язана з Харковом, звідки люди теж змушені були виїхати через постійні обстріли і так далі.
Ну, от такі міркування. У наступному відео ми поговоримо про рішення Європейського суду з прав людини щодо історії, яка трапилася в рамках збройного конфлікту на Нагірному Карабасі. До зустрічі!